Бог, чоловіколюбець і благодійник, усе творить і все влаштовує так, щоб ми сяяли чеснотою. І бажаючи, щоб ми були благочестиві, Він без усякого насильства і примусу, а тільки переконанням і добродіяннями всіх охочих до цього закликає і привертає до себе. Тому, коли прийшов він, одні прийняли його, а інші не прийняли. Він нікого не хоче мати своїм рабом проти волі або з примусу, а хоче, щоб усі вільно й добровільно служили йому і пізнавали солодкість служіння йому. Люди, маючи потребу в служінні робіт, зв'язують їх законом рабства і проти волі їхньої, а Бог, не маючи потреби ні в чому, ніяких подібних до наших потреб, все творить тільки заради нашого спасіння і в цьому робить нас самим собі панами. Тому і тих, хто не бажає, він не піддає жодному насильству або примусу. Він має на увазі тільки нашу користь, а проти волі бути захопленим на служіння все одно, що й зовсім не служити. Чому ж, скажеш ти, він карає тих, хто не бажає коритися йому? Навіщо погрожує геєною тим, хто не слухає його повелінь? Це тому, що, будучи надзвичайно благим, він має велике піклування про нас навіть тоді, коли ми не коримось йому. Не відступає і тоді, коли ми віддаляємось і тікаємо від нього. І як ми ухилилися від первісного шляху доброчинності, тобто не захотіли йти шляхом переконання і благополуччя, то він повів нас іншим шляхом покарань і мук, шляхом, звісно, вельми тяжким, але неминучим. Коли перший шлях нехтують, тоді за необхідності треба йти іншим. І законодавці покладають багато і жорстоких покарань злочинцям, однак же за те ми не засуджуємо їх, а навпаки, ще й більше поважаємо їх за постанови про покарання, бо не маючи ні в чому жодної потреби з нашого боку, часто навіть не знаючи, хто згодом буде користуватися допомогою їхніх постанов, піклуються про впорядкування нашого життя тим, що доброчесним людям віддають честь, а людей порочних, що порушують спокій, приборкують покараннями. І якщо ж ми таких законодавців шануємо і любимо, то чи не набагато більше повинні благоговіти перед Богом і любити Його за настільки велике піклування про нас. І відмінність між піклуванням тих і промислом Божим про нас безмежна. Справді, багатство благості Його невимовне і перевищує всяке розуміння. Зауваж, Він прийшов до своїх не через власну будь-яку потребу, бо, як я сказав, божество ні в чому не має потреби, а для благотворення своїм. Незважаючи на те, свої не прийняли, але відкинули того, хто прийшов до них для їхньої ж користі. Мало того, вигнавши його з виноградника, вбили. І при всьому тому він не перегородив для них покаяння, але дав їм можливість, якби тільки самі захотіли, і після того беззаконня очистити всі гріхи свої вірою в нього і зрівнятися з тими, хто нічого такого не зробив і більше за інших йому милостивий. А що я говорю, це не безпідставно і не жартома, ясне також свідчення дають усі обставини блаженного Павла. Він гнав Христа вже після розп'яття його, і свідка його Стефана вбив руками інших багатьох. Але коли розкаявся, засудив у собі колишні гріхи, вдався до того, кого гнав, той негайно співзарахував його до своїх друзів і до того ж найперших, поставив його, гнобителя, хулителя і кривдника, проповідником і вчителем усього Всесвіту. Він і сам не соромився проповідувати про це, захоплений чоловіколюбством Божим, і в писаннях своїх, наче на стовпі, зобразив колишні свої зухвалості, виявив їх перед усіма, вважаючи за краще виставити на ганьбу перед усіма колишнє своє життя, щоб тим ясніше показати велич Божого дару, аніж приховати невимовну й несповідану чоловіколюбність Господа, не бажаючи виявити перед усіма власну оману. З цією метою він то там, то тут згадує про гоніння, наклепи й ополчення своїх проти церкви. В одному місці каже: «Я не гідний називатися апостолом, бо гнав церкву Божу».
В іншому, Христос Ісус прийшов у світ, щоб врятувати грішників, з яких я перший. У третьому, ви чули про мій попередній спосіб життя в юдействі, що я жорстоко гнав церкву Божу і спустошував її. Таким чином, Павло, ніби в деяку відплату Христу за довготерпіння до нього, показуючи, кого, яку ворожу і неприязну людину Господь врятував, з великою відвагою сповіщає про ту боротьбу, яку він спочатку з усією ревністю споруджував проти Христа. Водночас він навіює добрі надії і тим, які зневірюються в собі самих. Христос, каже він, для того й помилував його, щоб у ньому першому показати все довготерпіння і рясне багатство благодаті своєї, як приклад для тих, котрі після цього могли увірувати в нього для життя вічного, хоч би і їхні гріхи перевершували будь-яку надію на прощення.